Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Президент WBC Маурісіо Сулейман розповів про ймовірний бій між чемпом їх організації, циганським пиздоболом Тайсоном Ф'юрі та українським поетом Олександром Усиком. Пряма мова. Ф'юрі – найкращий боєць надважкої ваги. Ми хотіли побачити Ф'юрі проти Усика, тому не будемо втручатися в плани провести масштабний поєдинок за всі пояси. І саме тому ми не поспішаємо шукати обов'язкового претендента. Легковаговик Шакур Стівенсон нарешті домовився про чемпіонський бій. 16 листопада він поб'ється з Едвіном Делос Сантосом за титул WBC. Нагадаємо, що раніше український церковний діяч Вася Ломаченко відмовився від мордобою з Шакуром. Чемпіон Белатор напівсередньої ваги українець Ярослав Амосов проведе свій наступний мордобій 17 листопада в Чикаго проти ямайця Джейсона Джексона. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.